Вітаю, друзі! В цьому відео хочу запропонувати взяти три уроки із життя і переконань Тараса Григоровича Шевченка, три уроки віри для того, щоб ми могли якось їх застосувати у своєму житті. Тарас, він був не просто поетом, він був поетом-проповідником. І він був християнином, і, як недармо його називають, пророком українського народу. До речі, за підрахунками у Кобзарі слово «Україна» вживається десь приблизно двісті шістдесят дев'ять разів, а слово «Бог» тисяча двісті вісімдесят один. Хтось може сприйняти це як натяк на те, що о, для Тараса точно Україна не така важлива, як Бог. Але я думаю, що підхід визначення важливості саме за такою методикою, він швидше за все хибний. Але те, що Господь займав в його житті реально важливе місце, надважливе, я б сказав би, то це дійсно правда. Ось що пише про Тараса Шевченка Іван Огієнко, який написав таку маленьку працю, яка називалась «Релігійність Тараса Шевченка». Він пише: «Релігійний стиль Кобзаря полягає в тому, що Шевченко вживає в ньому сотні разів слово «Бог», «Господь», «Боже», «Святий» і таке інше. В Кобзарі все життя міцно пов'язане з Богом, пише Іван Огієнко. Від ранку до вечора, від народження до могили. Усе життя в Кобзарі релігійне та церковне. Усе описане з погляду віруючого християнина. Автор думає про Бога невпинно, згадує його постійно, нагадує про нього завжди. Бог – головний двигун в житті в Кобзарі. Головний підмет усього. До речі, Іван Огієнко саме тому написав цю роботу, тому що він жив в період, так би мовити, розквіту Радянського Союзу, і він писав цю роботу для того, щоб спростувати закиди атеїстичного Радянського Союзу про те, що Шевченко нібито атеїст. Тому що висловлювався він дуже по-різному, і з нього хотіли щось таке зліпити. Але насправді це атеїстом він ніколи не був, і це неправда, що він атеїст. Так само, як вони намагалися зліпити із Бандери, наприклад, якогось чорта, да? Тобто всі ці герої українські, всі особистості, вони всі намагалися їх підкрутити під свою ідеологію, а хто не підходив зовсім, так очорнити. І багато хто людей досить вірить їм цю таку брехню і продовжують співати ці безбожницькі пісні. Але ми не будемо такого робити, тож продовжимо читання Огієнка на цю тему. Він пише: року тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого літом Шевченко був у Києві і жив тут на передмісті у міщанки Кропивної. Донька її позаставила спогади про Тараса, і вона розповідає, що поет вставав рано вранці, десь приблизно о четвертій годині, і на дворі вмивався холодною водою та молився. Тобто перший урок, який я хочу запропонувати із Шевченкового життя, це його молитовна практика. Тобто він зранку знаходив час для того, щоб бути бадьорим і для того, щоб молитися. І в одному вірші він пише ось такі слова. «Боже мій милий, знову лихо. Було так любо, було тихо, ми заходились розкувати свої невольникам, своїм невольникам кайдани. Аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні за маслак гризуться знову». Тобто Шевченко, бачачи оцю жорстокість світу та несправедливість, часто, можливо, примітивність багатьох людей, він виливає цей біль перед Богом. І він робив це, я не можу сказати, кожного ранку, так, ми таких даних не маємо, але ми бачимо, що в нього була практика ранкової молитви. І в Євангелії ми можемо теж побачити таку практику від Ісуса, коли він усамітнювався і молився до Бога Отця. Це насправді універсальне, універсальна така духовна практика, яка доступна для будь-кого і будь-де. Тобто перший такий важливий урок – це молитовна практика, і бажано зранку, і бажано на свіжу голову. Хтось це може назвати медитацією, а хтось, не знаю, ще чимось там, але насправді саме молитва до Господа, вона була одним із ключових факторів Шевченкового життя, і недармо він називає «Боже мій милий». Тобто він вважає, по-перше, Господа своїм, і він його вважає милим, тобто він для нього приємний. Тож, перший урок із віри Шевченка – це молитися. Молитися і бажано з самого ранку. Другий важливий урок, який ми можемо взяти від Шевченка, це усвідомлювати те, що Господь стоїть вище всіх подій, які відбуваються в цьому світі. І хоч, можливо, нам не, не здається зрозумілим, чому Бог робить так, або допускає ці події чи інші події, да, чому Бог допускає війну в нас в Україні, чому не гамує зло так, як ми це хочемо. Але, знаючи це, Шевченко все одно пам'ятав, що загальна Божа воля, вона буде здійснена рано чи пізно. Ось як він про це пише.
Не нам напрю з тобою стати, з тобою, тобто з Господом. Не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити даси, Боже, втомленим, і нам даси жити? Ми віруємо в твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Вовіки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. Це з віршу із твору «Кавказ». До речі, цей вірш, він ще чим цікавий, його теж використовувала радянська влада для того, щоб зліпити з Шевченка атеїста. І вони е, рядочок, де написано «Даси Боже втомленим», вони його переклали як «Ляжеш, Боже, утомлений». Ну, не як переклали, а в пізніших видавництвах вони друкували «Ляжеш, коли ти ляжеш, Боже, втомлений». Тобто, як Бог може бути втомлений, це, звичайно ж, абсурд, і Іван Огієнко це подає як приклад. Він досліджував це питання, як радянська влада перекручувала, дещо змінювала, редагувала Кобзаря, для того, щоб він видавався більш атеїстичним. Але не будемо на цьому сильно загострювати нашу увагу. Деякі люди кажуть, що Шевченко пише сильно депресивно. Але, на мою думку, він пише більше не так депресивно, як реалістично. Навіть на сьогоднішній день, якщо ми будемо чесними, життя доволі таки жорстоке. Якщо навіть відкинути реальність війни, життя все одно не дуже таке легке і не завжди в рожевих кольорах. А тим більше в Шевченковий період життя. Тобто в період кріпацтва, в період Російської імперії і так далі, тому подібне. І він, будучи в цьому житті, бачачи жорстокість і несправедливість світу, все одно говорить і проголошує, що Господь восторжествує. І тому пише: «Встане правда, так встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки». Ці слова суголосні, Шевченкові слова суголосні із тим, що пишеться в біблійній книзі Откровення або Об'явлення, яке її ще називають. Там записані такі слова, що усі народи прийдуть і вклоняться тобі, бо справедливі вироки твої нам відкрилися. Так само і Шевченко визнає кінцевий Божий авторитет.
Тож такий другий урок від Шевченкової віри – це пам'ятати, що які би події в світі не відбувалися і як би складно не жилося, кінець кінцем загальна Божа воля, вона здійсниться. І Бог стоїть над цими процесами, які відбуваються в цьому світі. І Шевченко про це пам'ятав і про це писав. І третій урок, який ми можемо взяти від Шевченкової віри, це не заміняти Бога своїм «я». Що я маю на увазі? Давайте зачитаємо наступний уривочок з його твору. Він пише: «Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все я те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, немає Бога, тільки я». Існує така категорія зарозумілих людей, яких Шевченко визначає як тих, хто не сильно добре вчився. Можливо, і вчилися, але не так добре, як треба. Це означає, що залізти на небо, воно має значення те, що хтось намагається зайняти місце Бога. Але людина, коли так робить, вона втрачає сама себе. Тому і Шевченко пише: і ми не ми, і я не я. Така категорія людей, можливо, навіть прочитала Річарда Докінза, так? Або того ж самого В'ячеслава Агаєва, і їм здається, що вони вже знають все і бачили все. І якби нічого нового немає під сонцем, і радянська пропаганда робила це, тобто вона казала, що давайте наука – це ось сила, релігія – це, це ніщо, ми там покажемо вам по телевізору скоро останнього віруючого. Але ж насправді цей процес, який Шевченко називав залізти на небо і втратити самого себе. До речі, якщо згадати сутність перворідного гріха, то вона якраз і заключається в тому, що люди намагалися стати як боги. Тобто бути тими, хто визначає, що таке добро і зло. І давайте ще раз прочитаємо цей уривок. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя. Тобто тоді б ви були мудрі. А то залізете на небо, тобто залізли на місце Бога, і тоді ви втрачаєте самі себе. І ми не ми, і я не я. І все те бачу, і все знаю, так, така зарозумілість. Немає ні пекла, ні раю, тобто немає ніякої духовної реальності, немає і Бога, тільки я. Тобто Бог прибирається, духовна реальність прибирається, залишається тільки я.
Людство спокушується цим бажанням залізти на місце Бога. І Шевченко про це знав і тому писав такі цікаві глибокі твори. Тож останній урок, який ми беремо в цьому відео, це не залазити на небо замість Бога. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Три уроки із віри і переконань Тараса Григоровича Шевченка. Це перший – шукати Бога бажано зранку, виливати перед ним душу. Тобто молитовна практика – це базовий такий духовний принцип для всіх. Друге – це пам'ятати, що Господь стоїть вище всіх подій, які відбуваються в цьому світі. І це лише питання часу, коли всі народи прийдуть і йому поклоняться. Хочемо ми цього чи не хочемо, віримо ми в нього чи не віримо, але цей факт відбудеться, в це вірив Шевченко, і це варто собі теж нагадати. І третій урок від Шевченка – це не залазити на небо, себто не ставити себе на місце Бога, бо таким чином ми втрачаємо свою людську індивідуальність. Тож, якщо ви вважаєте, що це відео все ж таки було корисним, то якось повзаємодійте з ним, позалишайте якісь, можливо, коментарі, тоді побачить його більше людей. І це буде також вашою підтримкою. Тож дякую за цю підтримку і дякую, що додивилися відео до кінця. І до зустрічі в наступному відео.